Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні знову працюю по господарству, і точніше вже сьогодні все поробив. Трошки, звичайно, друзі, здоров'я не вистачає, так як прихворіли. Я й син соплемо, кашель, жінка ще тримається вроді, ну, поки вся родина не переболіє, вірус цей не пройде. Оббігали утрішнє наше вправляння по господарству, попідчищали, попідтрусювали тирсу, ну все, друзі, як зазвичай. Тут у нас більшенькі жевжики, тут теж, виходить, двоє хороші, а двойко свинок трошки менші, це їх забивали, то таким варіантом ми обійшлися. Так, друзі, получається, тільки що прокололи наших поросят, приїжджали до мене в гості батьки, та заодно з мамою ми зробили весь цей процес. Виходить, у нас ситуація така. У нас є там тройко виборочні такі вибраковки поросята. Це ще із попередніх виводків, то дружина каже, що вона сама буде їх тримати, то я їх відео, друзі, не показую. Проколювали ми тих поросят бровермектином, це глистогонка для профілактики глистогонки нашим поросятам. Так як в них час уже такий прийшов, що їх потрібно проколювати, і в принципі ця робота зроблена. Це раз. Друге, зеленка в нас служить, ну, застосовується так, як маркер. Прокололи порося, намітили, щоб двойну дозу поросятої не вколоть.
Потім, друзі, наших же новонароджених поросят, їм вже, виходить, 2 тижні і один день. На один день трошки не по плану воно пішло проколка, ну нічого воно, друзі, так не впливає. Проколювали сульферевіт, це йде і вітаміни, і залізо заодно нашим поросятам. Це повторно ми робили так, як ми кололи на третій, четвертий день проколювали перший раз, це вже проколювали на 2 неділі другий раз. І планується, звичайно, днів ще через 10, там 15, ну десь 2 неділі повторно ще проколювати таким препаратом. Ну, я завжди його застосовую на своєму господарству, він мене, в принципі, як ніколи не підводив, мені подобається цей препарат, що заодно воно йде і залізо, і вітаміни. Також, друзі, як нашим поросятам вже пройшло 2 неділі, проколював, це йде препарат Сердосан. Це сказати, що від отьочки, там, кокцидіози, там дуже такі багато, там штук 5, мабуть, цих захворювань, проколювали ми нашим поросятам такий препарат. В нашій аптеці поїхав, замовляв, так як на замовлення, бо в наявності його не було. І, друзі, ціна, я скажу, доволі мене так порадувала на рахунок того, що в інтернеті, якщо заказувати, набагато дорожче, чим навіть заказати в магазині. Плюс ще доставка, то краще лучше той день перечекати, ніж переплачувати. І, виходить, кололи ми оцей препарат Сердосан на одне порося кубик один. Я брав, друзі, два флакона цього препарату, так як прокололи ми оце в 2 неділі цей препарат. І тепер повторно нам треба буде повторити десь теж недільки через дві весь цей процес. Проколюємо Сердосан, це від отьочки, там, ну, різні хвороби. Проколюємо вітаміни і залізо. В принципі, робота вся в свої сроки робиться. Профілактику нашим поросятам робимо, щоб поросята повноцінно розвивалися і не хворіли. Ну що ж, друзі, вже порядок з нашими поросятами поробили. Беру мотоцикл і погнав на ділянку землі, щось та й будемо зараз робити. Получається, добрався я вже на свою ділянку, де в мене минулий рік була посіяна кукуруза. Кусочок тут такий немаленький, і є у нас така тут проблема. По межі між моєю ділянкою і сусідом у нас така проблема, як оці пеньки. Їх тут небагато, виходить, я їх нарахував 5 штук. Ну, вони вже койде позгнивали, койде ще позалишалися такі непогані пеньочки. Планую, взяв лопату, зараз пообкопую всі оці пеньки і понижче постараюся спиляти бензопилою. Якщо, звичайно, щось не піде, то піду візьму тракторця, можливо, тракторець щось його і зробить. Так що, друзі, минулий рік у нас була тут посіяна кукуруза. Хто пам'ятає, відео на каналі є.
То кукурузу я вже поки що не планую сіяти на цій ділянці. Так як планую, можливо, соя буде, можливо, буде ячмінь, але це ми в подальшому, я думаю, щось вирішимо найближчим часом. І роботу цю потрібно зробити. І в нас, виходить, ще з тієї сторони, там є теж певні такі свої нюанси, два пеньочка і там такі невеликі кущі, потрібно його все, друзі, поприбирати. В принципі, робота така, як непроста, але її, друзі, постараємося виконати. У мене там також огородина, де он міточка стоїть, теж 25 соток, то буде таке на посадку картопля, може, кабачок посадимо, ну це така буде огородина. А такі участки потрібно засівати якоюсь хорошою культурою. Так що, друзі, щось та думаю і вийде.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Got cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up.
Так, ну що ж, друзі, приїхав на свою діляночку, взяв тракторець, взяв прицепчик, потрібно от такі всі корні повкидати, так як виходить в нас що? Пиляв, пиляв, трошки цепки позатуплювалися, один пеньок залишився в мене по цю сторону. І в нас вже тут межа така, що та й зроблена. Звичайно, ще треба його в подальшому закидати всі оці ями, як бачите, такі вирви понакопували, то в принципі я думаю, що така діляночка землі нам не завадить. Завтра буду вже з іншої сторони, так же само в одному місці там два пенька, повирубувати трошки молодняк і в принципі у нас робота вже буде зроблена. Так що якось так.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push.
Ну що, як самі бачите, вийшло в нас практично прицепчик цих корнів, що ми повипилювали, десь щось стопиться, десь щось вивезеться. Ну, в принципі, Робота, друзі, вже виконана. Трудяги, як самі бачили, якою роботою ми сьогодні займалися, зробили дуже багато роботи, все точніше, що я запланував на сьогоднішній день, все ми, друзі, і зробили. Пройшлися по всьому господарству, кого попрокалювали, глистогонку поробили, кого вітамінами від отьочки, ну, різні препарати сьогодні ми використовували на своєму господарстві. Так як потрібно всі прививки робити вчасно, щоб не було лишніх так хвороб на нашому господарству. Звичайно, друзі, ніхто 100% не гарантує, що таких хвороб не виникне, хоч і чи проколюєш, чи не проколюєш, але все одно профілактичні засоби потрібно робити. І, друзі, як запланував поїхати на свою ділянку, де планую сіяти або ячмінь, або сою, ще не вирішив. І в нас та ділянка, вона трошки проблемна. Є там кортні, є там пеньки, і потрібно його все підготовити до посіву. Так що трошки напрацювалися, думаю, що комусь таке відео було цікаве. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, підписуємося, ставимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.